Це вітри. Подивіться, оцей помідорчик. Все-таки пані Наталя мені підказувала, що це Мікадо. Може бути, я не знаю, але не знаю, листя у Мікадо не таке, як у картоплі. Подивіться, що робиться. Бачите, він сам... Тут я тикнула, я не знаю, який сорт. У мене сорти були записані, але все перемішалось. І тепер дивіться, от звідси я вже три штучки взяла. Подивіться, це отак от виріс він без догляду. Ну, я вже підв'язала його, коли, коли він показав свій урожай. Зараз покажу. Вон, бачите, в порівнянні на руку. Ось. Вчора я звідси два зібрала, вони пожовтівші. Бачите? Ось вони. Красунчики. Ну, насіння зберу. Значить, люблять так, буду їх так садити. Бачите? Ну, два метри висотою десь, ну, півтора є точно. Краса. Ну і закриває ґрунт, аби не росла оцей горець, покриває фізаліс.